Часто в подібних фільмах космічний корабель розганяється ледь не до швидкості світла, коли включається турборежим. Це ефектно, але чи це науково? З точки зору науки, жоден об'єкт, який має масу, не може рухатись зі швидкістю світла. Оскільки чим ближче ви наближаєтесь до цієї межі, тим більше енергії потрібно, і тим сильніше стає опір. І от гіпотетично, якщо уявити, що корабель можна розігнати до швидкості світла, йому знадобилось би стільки енергії, скільки всі електростанції на Землі не виробили б за мільярди років. Стосовно управління корабля, капітан сідає за штурвал, натискає кнопку, і вони мчать скрізь галактики. Але в реальному житті екіпажу не позаздриш. Людське тіло дуже чутливе до прискорення. На Землі ми відчуваємо силу тяжіння, і сила тяжіння дає нам відчуття ваги нашого тіла. Але якщо корабель розігнати, то це відчуття ваги збільшиться, тому що збільшиться опір швидкості. І ваш палець може відчувати таку вагу, наче він як гантеля. Капітан корабля просто не зможе підняти руку, не те що ходити. Органи будуть тиснути один на одного, і це просто смертельно небезпечно. Саме тому реальні ракети розганяються поступово, а астронавти лежать на спеціальних кріслах, щоб рівномірно розподілити навантаження.